То куди ж кидати гроші, якщо розробка сайту вартує тих коштів, там якісь тарифні плани на платформах теж вартують коштів? А вкидати гроші треба в розвиток, в розвиток свого сайту. І починати не з того, щоб він там гарненько виглядав, якісь там функціонали і так далі. Зрозуміло, що це потрібно, це має бути. Але вкидати треба в S E O тексти, в нормальні тексти для того, щоб ви, коли додаєте товар, от, то покупець зайшов до вас на сайт, подивився, почитав і зрозумів, що ви продаєте, а не так, що у вас там ось стільки от текстику до кожного товару, і то він шаблонний в тому плані, що а давайте покупайте хороший товар, заказ на Viber, отправка только после оплаты там двісті гривень. Ні. Треба, щоб були нормальні тексти, щоб була нормальна картка товарів. Тобто, якщо є якісь характеристики, вони не в описі десь там після текстику там трошки торчать. Ні, не так. Ці характеристики мають бути окремо як характеристики, щоб, по-перше, можна було фільтрацію запустити, а це вже юзабіліті сайту. Щоб можна було нормально, людина зайшла, подивилася, там, почитала текст, побачила текст. Їй треба якісь параметри цікавлять, вона відкрила характеристики, ознайомилась з параметрами. От саме сюди треба вкидати гроші, а не там на платформу або ще кудись. Зрозуміло, що там, да, теж треба платити, але в першу чергу робіть нормальні картки товарів, щоб людина зайшла, побачила нормальну фотку, нормальний опис, нормальні характеристики.